Останнє крісло Смайл лишилося на складі, буквально ось воно. І це ідеальний варіант суперлегкого крісла на кухню, на балкончик або в дитячу кімнату. Чому його так швидко розбирають? Ну, по-перше, розмір вісімдесят на вісімдесят сантиметрів. Навіть на маленький балкончик він ідеально стає. По-друге, зручна посадочка з подушкою, і в нього є два положення розкладання. Перше, це в нас шезлонг. Ось так розкладається, ви можете присісти, ножки протягнути, і при тому всьому ще і відрегулювати спинку по куту нахилу, так, як вам буде зручно. Один, два, три. Дуже зручно. Також він розкладається у спальне місце. Ззаду також є ніжки. Раз, два. І у вас виходить спальне місце вісімдесят на двісті сантиметрів. До речі, ширина може бути більша. Якщо потрібно в форматі диванчика, аж до метра вісімдесят такий буває. Вартість крісла Смайл у нас е, одинадцять тисяч стартує, і в залежності від тканинки може бути дорожче. Якщо зацікавило, будемо замовляти іще на склад. Е, Оце, по-моєму, у нас останнє лишилося, і е, більше про нього можна подивитися на сайті Soloha точка U A. До речі, навіть за одинадцять тисяч крісло доступне в оплату частинами на п'ять платежів. Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Тому, якщо зацікавились, сайт Soloha точка U A, в шапці профілю телефончик для зв'язку.